В одному містечку, де завжди панувала гнітюча тиша, жила дівчинка на ім'я Емоліна. Як і у всіх родинах цього містечка, в її родині про емоції не говорили. «Не плач, Емоліно», – казала мама, коли дівчинка сумувала. «Не смійся так голосно», – дорікав тато, коли Емоліна раділа. «Не злися», – казала бабуся, коли щось ішло не так. Емоліна старалася бути хорошою дівчинкою, як її вчили. Вона ховала сльози глибоко всередині, стримувала сміх, щоб він не вирвався з її грудей, і кусала губи, коли відчувала роздратування. Її обличчя стало схожим на ідеальну маску, без жодної складочки, яка б видала її справжні почуття. Але всередині, немов у великій вазі, накопичувалися її справжні емоції, як різнокольорові метелики, що не могли вилетіти на волю. Одного разу Емоліна гуляла в саду і побачила, як маленьке пташеня випало з гнізда. У її серці спалахнув біль, і вона відчула, як до очей підступають сльози. Але вона звично зімкнула повіки, намагаючись стримати їх. Раптом, нізвідки, з'явилася пані Емпатія. Її очі були глибокими й лагідними, немов знали всі таємниці цього світу. «Привіт, Емоліно!» – прошепотіла пані голосом, що нагадував шелест листя. «Я бачу, як багато емоцій живе в тобі і як сильно ти їх ховаєш». Емоліна злякалась. Вона ніколи не чула, щоб про емоції говорили. Я не знаю, про що ви», – пролепетала дівчинка. «Знаєш», – м'яко відповіла пані Емпатія. «Твої сльози – це дощик, що допомагає вирости новим квітам. Твій сміх – це сонце, що зігріває все навколо, а твій гнів, якщо його зрозуміти, може стати силою, щоб змінити щось на краще», – промовила Емоліні пані Емпатія. Вона пояснила дівчинці, що кожна емоція – це важливий сигнал, який допомагає нам зрозуміти себе та світ навколо. Емоліна подивилася на пташеня і цього разу не стала стримуватися. Сльози покотилися по її щоках, але це були не гіркі сльози. Це були сльози співчуття та ніжності. І коли вона дозволила їм вийти, їй стало легше. Вона обережно підняла пташеня і поклала його назад у гніздо. З того моменту Емоліна почала вчитися розуміти свої емоції. Коли вона відчувала смуток, вона дозволяла собі трохи посумувати, а потім шукала спосіб, як собі допомогти.
Коли вона раділа, її сміх ставав вільним і дзвінким. Вона зрозуміла, що емоції – це не слабкість, а сила, яка допомагає їй бути справжньою і жити повним життям. І чим більше Емоліна розуміла свої емоції, тим краще вона розуміла і почуття інших. Її світ став набагато яскравішим і насиченішим, адже тепер вона могла відчувати його всією собою.